Продовжуємо інформаційний ефір "Суспільне студія". Ну і далі в нашому ефірі поговоримо про роботу релокованого Донецького академічного обласного драмтеатру, який переїхав на Закарпаття після російської окупації Маріуполя. Наразі театр готується до прем'єри, якої саме, дізнаємося від директора, художнього керівника Донецького академічного обласного драматичного театру. Геннадій Дибовський сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, пане Геннадію.
Доброго дня, доброго дня, Україна. Дуже приємно і дякую за запрошення.
Я теж радий бачити вас в нашій студії. Тож розкажіть, будь ласка, насамперед про тур, оскільки вже анонсували, яким він буде, з якими виставами будете радувати глядачів?
Дивіться, ми перший раз вийшли на широкоформатну виставу, де задіяні майже всі актори нашого театру. І ми вже її прокатали і показали в Дніпрі за підтримки нашої Донецької обласної адміністрації, за підтримки Дніпровського театру муздрамкомедії. Нам там дали дуже файні побажання і відгуки, і ми вирішили цю виставу, яка сьогоденна, вона розповідає про те, як людина в цей час дуже важкий для держави живе, що вона робить, які в неї подумки на майбутнє. І ми вирішили цю виставу провести по всій Україні. По-перше, це наша перша велика робота, професійна робота з першокласними акторами, сценографами. І по-друге, я дуже хотів би, щоб ім'я Донецького академічного театру міста Маріуполь було на вустах. Бо поки Донецький театр працює і бачить, Донеччина наша. Ми незламні і ми повинні бути прикладом того, що в житті є той момент, коли треба через горе і біду переступити і рухатись далі. У нас, до речі, 5 акторів, які були в момент приліту 16 березня в театр російської бомби. Вони рік дуже важко встановлювались, виходили на рівень акторський і починали життя спочатку. І зараз вони вже впевнено спілкуються, впевнено працюють і після кожної вистави до них підходять, з ними розмовляють, і вони несуть оту віру, непереможну віру, незламну віру до людей. Тому я запрошую всіх цінувачів театру. З 18 липня у нас починається тур з Тернополя, потім буде Київ, Житомир, Рівне, Івано-Франківськ, Стрий. Це перший етап, і я буду вдячний, якщо нас підтримує театральна спільнота і знайде можливість завітати до нас на виставу.
Невеличке уточнення: з 18 жовтня чи листопада?
Листопада.
Листопада. Обов'язково так і закликаємо глядачів відвідати обов'язково вистави. Я вже згадував, що театр було релоковано, і ви трохи згадали про той період у Маріуполі. Як прийняли на Закарпатті вас? В Ужгороді, я так розумію, основна база, де якраз готується до вистав актори і команда.
Дивіться, з 2022 року невеличка частина акторів зібралась тут. І між угодами Закарпатської і Донецької обласних військових адміністрацій театр був розміщений на базі Закарпатського драматичного театру. Нашим акторам предоставили гуртожиток. Я вже долучився до роботи театру 6 місяців тільки тому. Тому 2 роки були таке становлення. Шукався репертуар, підбирався менеджмент, вистраювалася адміністративна група. І я вже маю той шлейф, який заклали мої колеги, актори, які приїхали першими. Я вам чесно скажу, я не відчуваю на Закарпатті якогось супротиву, ревнощі. Нам тут дуже зручно, нам тут комфортно. І я дякую всім, починаючи з голови обласної державної адміністрації, закінчує директором гуртожитку, які роблять все можливе, розуміючи, як нам важко, коли люди загубили все. Вони приїхали з валізою і починали життя спочатку. І які нам допомагають, підтримують. Нам тут комфортно. Дякую, Закарпаття, ви найкращі. Дякую.
Ми з вами трохи поговорили перед нашим спілкуванням в ефірі. Ви згадали про те, що у вас був тур містами, населеними пунктами і Закарпаття самого. Тобто це такий своєрідний спосіб віддячити людям за прийом. Як загалом сприймали вашу програму?
Дивіться, я відкрию невеличкий секрет такий, що два колективи театру на одній сцені дуже важко. І Закарпатський театр має свій великий репертуар, який треба прокатувати, треба показувати. І не завжди нам зручно працювати в плані часу використання сцени. Тому я прийняв рішення, вважаючи те, що у нас невелика труба, щоб театр перейшов на антрепризну форму роботи. Ми повинні їздити, тим більш нас повинні бачити, тим більш нам є що сказати. У нас наша брендова вистава, яку була написана спеціально під наших акторів, які були в той момент в Маріупольському театру. Олександр Гавриш, ваш закарпатський драматург, написав виставу і її зрежисував теж ваш закарпатський режисер Євген Тищук. І вона являється ісповіддю, от якби для Гааги, свідченням того, що сталося. І я вважаю, що цю ісповідь, цю виставу треба подивитися всім. Там незламні люди, там передані всі ті нюанси і жахіття, які не передасть з екрану жоден документальний фільм. Це перший істочник. Тому ми поїхали по Закарпаттю, поїхали в Перечин, Великий Березний, в Хуст, Свалява. Мені казали, буде важко, люди відвикли, люди не хочуть зараз нічого. Ні, майже повні зали, нас усюди зустрічають. Тому план на цей рік – познайомитись з Закарпаттям, достучатись до кожної громади, потім Львівська громада. Ну і потрошки-потрошки будемо рухатись для того, щоб цю правду, цю біль і впевненість свою донести до всіх українців.
Ну і події тоді у Маріуполі висвітлювали активно і в засобах масової інформації світових, у світових медіа повторювали, публікували ті кадри удару по театру і потім наслідків того, взагалі перебігу подій у Маріуполі, який потім потрапив під окупацію.
Так.
Чи є зацікавлення або звернення від театрів за кордоном?
Міжнародних, так?
Так.
Я вам скажу таке, за 6 місяців, поки я керую театром, я дав 70 інтерв'ю, починаючи з японської преси, французької, німецької. Зараз 24-го група режисерів з Торонто приїжджає до нас познайомитись, побути з нами на репетиціях, подивитися, як ми працюємо, який формат ми вибрали. До нас звернулася спільнота європейська і готує тур нам в грудні. Ми їдемо в тур по Європі, а потім в січні колектив з вистави «Маріупольська драма» вирушає в Британію. До речі, Манчестерський театр звернувся до нас з незвичною пропозицією поспілкуватися. Я кажу, що вас надихнуло на те, щоб з нами це контакт зав'язати? Вони кажуть, ви знаєте, ми теж саме пережили в 1996 році, коли на виставу зайшов терорист і взорвав приміщення, і загинуло багато людей. Ми теж знаємо, що це таке тероризм. Тому давайте разом розповідати світу і бути разом, щоб люди знали, що з цим треба щось робити. І це проблема не України, не Маріупольського театру. Це проблема тероризму світова. Тому ми об'єднуємось і будемо піднімати прапор України і нашої незламної Донеччини по всьому світу, де тільки буде можливість.
Тобто до таких запитів ви готові і готові виступати з такою виставою в європейських інших країнах світу?
Так, я скажу, ми навіть вважаємо на сьогоднішній день це своїм обов'язком, призванням, тому використовуємо кожну площадку для того, щоб людям казати правду.
Ну і я знаю, що Маріупольська драма не єдина вистава, якою займається театр. Які ще обираєте для свого репертуару і чому саме вибір ставите на них?
Ви знаєте, я не можу вам сказати, чому вибираємо. Ми кожну пропозицію від кожного режисера, драматурга проробляємо, переживаємо. Ми хотіли би, щоб сьогодні у нас було небагато вистав, але були такі, які дуже корисні сьогодення. Бо наш театр не має можливості зараз ставити водевілі, комедії, мюзикли. Я вважаю, що головний основний напрямок – це психологія війни. Ми повинні розуміти, як ми жили до того, як прийшла до нас війна, що ми робили так, що ми робили не так, чим ми маємо пишатися, що ми маємо відкрито сказати ганьба. Ми повинні сказати людям, як нам зараз жити, що нам робити, як нам спілкуватися, які цінності є на першому плані. І може навіть дати можливість відчути, як ми будемо жити завтра, після перемоги. Тому головний напрямок наших вистав – це психологічна драма. Ми показуємо людей і не декларуємо їх, а хочемо, щоб люди відчули, що таке жах, що таке дитина хвора, яку не можна полікувати, що таке мати, яка шукає в розбомбленому Маріуполі свого дитину. Тобто відчути жахи цієї війни. Тому і репертуар у нас невеликий, але він такий, ну такий він бійцевський такий, розумієте, щоб люди виходили після вистави не тільки маючи якесь враження, але й відчуття непереможності, незламності і гордісті за нашу державу. Тому для дітей ми зараз зробили по відродженню Миколи Куліша Мину Мазайлу. 27 жовтня у нас прем'єра в Падіюні. Запрошую мам, дітей. Це сучасна, дуже сучасна буде вистава, поставлена Ігорем Матієвим. Я думаю, що тим більше Микола Куліш у нас в програмі шкільній, тому я думаю, буде цікаво дітям не тільки прочитати Куліша, але й побачити в нашій інтерпретації сучасній період відродження. Дуже цікаво, як мова наша ну, відроджувалась, як над нею ганьбились російська пропаганда. Тому 27 жовтня запрошую в Падіюн.
Так, це в Ужгороді театр, так.
В Ужгороді, так.
Пане Геннадій, ну і нас не так багато часу залишається, менше хвилини. Нагадайте, будь ласка, де стежити за життям Маріупольського театру і за виставами, оскільки ви вже анонсували тур містами України.
Дивіться, у нас тільки є невеличкий сайт свій і сторінка в Фейсбуці поки що, яка так і називається Донецький академічний обласний український драматичний театр, театр міста Маріуполь. Маріуполь. Заходьте, ми всіх чекаємо, всіх приймаємо. Давайте разом робити нашу державу міцною, Впевненою і талановитою. Тим більше я дивлюсь зараз до театрального середовища дуже велика увага, і театр почав спілкуватися з глядачем.
Однозначно, і це виправдано і необхідно. Пане Геннадію, дуже вдячний вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Це Геннадій Дибовський, директор, художній керівник Донецького академічного облдрамтеатру, доєднався до нашого ефіру. Тож стежте за виставами. А